Всім добрий вечір.
Добрий вечір.
Вікуся з петушком. Бачите? Це ми в магазині сьогодні купили. Пам'ятаєте, як в дитинстві, ну, я теж, ну, я дуже добре пам'ятаю, мама нам варила такі цукерки. Ну, бувало, щось там якусь паличку встромляли, а бували просто такі там фігурки, які, ну, звичайні ложкою там повилажують, яке є, таке є. Так ми любили тоді ці льодяники. Ну що, сьогодні ми не на кухні, як ви бачите. Ви знаєте, подивилися так, у нас ну, є що й поїсти. Вирішили сьогодні нічого не готувати. Завтра щось приготуємо і вам покажемо, і нам щось буде.
Привет, я петушком.
Угу.
Красивый у меня вовты.
Гарний, гарний.
У меня вовты.
Угу, гарний.
Вовты.
І нафарбувала губки, і нігті вчора вечором ми нафарбували. Так що ми вирішили сьогодні не готувати. На вулиці сьогодні прокинулися вранці. Ви знаєте, ми навіть сьогодні їздили, дуже не вдівалися, бо на вулиці було з самого ранку дуже тепло. Потім було таке дуже сильне сонечко, було дуже ну, спекотно. А зараз, бачите, яке небо? Гляньте, вам видно.
А дивися, я яка.
А, Вікуся в сукні.
У меня сукня. Красиво мне сюда сукня.
О, гарна. Угу. <laughs> Сьогодні поїхали в місто з нею, заходили на базар, але мене колись дівчатка просили, щоб я зняла на базарі те. Але ви знаєте, сьогодні дістала телефон, хотіла зняти, а мені сказали, ні, не треба. І я кажу, так я не буду ваше обличчя, я просто, ну, вашу. <laughs> Те. Ні, не треба. Потім там, де ми купляли в жіночки, вона каже, я не хочу, щоб ви показували.
Дивіться, як кутиться патічка.
Ну, це ж таке діло.
Дивіться, як кутиться патічка.
Так що я хочу сказати? Сьогодні я думаю, а ну подивлюся, по чому ця підчеревина, тому що ту, що ми готували вдома, вона, я купляла тут у нас у селі. Тут вона 180 гривень. Сьогодні я в місті, питаю, по чому. Ну, я в цієї жіночки дуже часто купую, то вона нам віддала по 175 гривень за кілограм.
А взагалі сало таке дороге. Я, правда, вже дуже давно не була на базарі і не дивилася на ціни. Це просто жах. В основному я купляю, в нас маркет є. Ну, то, що тут в селі привозять у нас свинину, але ми більше їмо курятину, тому я їжджу в цей маркет. Там продають свіжих курей, можна купити просто стегна, ой, кажу, ці крила, і все це домашнє, і так же само і на перві блюда, і так готувати. Це дуже смачно. Ну, ми більше їмо так. І за станом здоров'я більше заходить нам куриця. Куряче це м'ясо, то да, воно теж не дешеве, але якось на свинину так, знаєте, не звертала увагу. Сьогодні була шокована. Сало, ну я, наприклад, таке не люблю, люди є, люблять такі, знаєте, в 4 пальці таке <laughs> сало. 190 гривень, 240. Я так подивилась, думаю, боже мій. Ну, тобто, звісно, там вчора мені писали дівчата, що зараз сало це, зараз все дороге, але ви знаєте, <laughs> сало дійсно подорожало. Не знаю, як у вас у регіонах, який куточку в кожному, ну, в Україні, там, де у кого. У нас дуже подорожала картопля. 25, 28 люди продають з рук.
Дивись, як у мене волоси. Дивись, як у мене волоси, бабуся.
Бабуся розпустила їй коси, вона вже бігає.
Да у меня обрезала. Мне нравится.
Обрізані коси, повернися, ага, повернися.
Мне нравится.
Ззаді в неї обрізані волосся.
Мне нравится.
Подобається, да.
Да.
Угу. Вікуся не знає, як те. Морква 20 гривень, цибуля,
Ой.
по-моєму, 15. Була 13 з чим-то, зараз 15. А у людей з рук такі домашні 18.
Подивіться, дивіться.
А,
Мій котик.
угу. Лайма теж бігала, але десь зайшла в вольєр, їсть кашу. Ми їй дали вже кашку та воду поміняли. Так що такі ціни, да, ціни кусаються. Ну нічого, нічого не зробиш, ну нічого. Щось люди, слава Богу, аби було здоров'ячко та вирощували вдома. Хоч небагато, щоб хоч для себе хватало, не то, що там щось на продажу або що.
От, бачите, лижик сидить.
Бачуть, бачуть. Рижика твого. Ой, обережно.
Дивіться, дивіться.
Так що Хто живе в селі, тому, як кажуть, попроще, бо у вас є огороди, але теж попробуй його обробити, <laughs> поорати, та і за цим поухажувати теж сили треба. Так що дуже, з одної сторони воно так, а з іншої. Огірки в магазині 65, а ми купили з Вікусею кілограм, бабуся продавала, то ми в неї взяли. Така старенька бабуся, 70 гривень. То у нас Вікуся просто любить, я так взяла, ну, це не кожен же ж день так, а може щось, якийсь салатик зробимо, або так. Ну, в общем, Вікуся в нас любить. Так, що я хочу сказати, так бабуся каже, що вона вирощує, каже, таку тепличку із клійоночки зробила. І каже, до сих пір є огірочки. Але, каже, їх садила це вже другий раз. От такі сьогодні в нас новини. Логопеди сьогодні займалися, все добре, Вікуську похвалили, старається, знову дали завдання, так що будемо їх виконувати всі втрьох. Що ще хотіла сказати? Сьогодні знову працювали там на огороді. Буду вже показувати, як приберемо, <laughs> тому що, ну, там немає чого <laughs> показувати з цим тим грибем, то це, ну, нічого.
Дивіться, я на велосипедику.
Все приберемо, все зробимо і буде все гарно. Треба <laughs> на все час. Але я дуже поспішаю, щоб не було дощів.
Бачите,
Хоча і не передають дощі, але такі хмарки, що вроді піде дощик. Отак от.
привіт.
Більше у нас немає ніяких новин. Насінька, слава Богу, вже краще.
Я на
Он Вікуся все в спорті. <laughs> Все на велосипеді катається. Хотіли з нею піти сьогодні подивитися на річку. Вона мене просила. Я кажу, ну вже давай завтра. І листочки нам треба насобирати. З бабусею будуть клеїти гербарій. Пам'ятаю, завжди такі, знаєте, книжки. І до сих пір є такі книги, вже дуже-дуже старі. І вони лежать у нас там вже в сараї. Ті, що, кажу чесно, Вже ми давно не читаємо, бо там такі дитячі, то ми їх всіх послажували туди, тому що, ну, навіщо вони в будинку? І інколи зараз так відкриєш, там щось, ну, пішов, узяв, дивишся, а там є і до сих пір листочки. Це ж ті, що ми ще з братом собирали. Теж клеїли, було цікаво. Ну, Вікуська в нас така, вона дуже швидка і така, її така робота, щоб постійно сидіти там, це не для неї. Але вона дуже малює, їй це подобається, і це вона сидить. Що їй подобається, це вона буде ще сидіти. Потім каже, буду клеїти. Ну, не знаю. Ось підемо, назбираємо. <laughs> Що вже буде, як ото, чим займатися осінню і взимку. Вона безкінечно нам оце каже, от буде зима, будемо ліпити сніговика, грати в сніжки. Ну, так як і в минулому році, і позатому, коли там хоч і невеличкий, хоч і цей був сніжок, але ми щось з нею обов'язково ліпили, щось робили. Ось такі у нас справи за цілий день. Та як звичайно, нічого нового, <laughs> нікуди не... Те, що новеньке, таке я вам розказала, що бачила в місті. Оце олія взяла сьогодні на салат. Ми дуже любимо таку свіженьку. 50 гривень літр. Ну, це смажену я взяла. Ми ото беремо, і нам того літра надовго вистачає. А тим паче вже осінь. Ну, але все одно, в минулому році ми і капусту квасили, теж ще їли. Та ще й помідори є, то ще й будемо салатик робити. Та й так щось заправити, знаєте, теж треба олійка. О, Вікуся, а Вікуся з петушком. О, бачите? Рижик теж з нами гуляє. Ось це, дивіться. Угу.
Сидить привіт.
Це йому сьогодні спокійно гуляється, бо лайми немає. Якби була лайма, то він би бігав би туди або сидів би там би на стульчику біля кухні, біля бабусі. А на сьогодні ми будемо закінчувати своє відео. Будемо вам казати до завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишуть коментарі та фідечка. І до побачення.
Добраніч!
До побачення.